Усміхнені обличчя, жовті футболки. Зачувши про збірну України, більшість європейських уболівальників подумають про Андрія Шевченка, володаря золотого м'яча дві тисячі четвертого року, переможця Ліги чемпіонів з Міланом. Поміркувавши, дехто пригадає Андрія Вороніна, який встиг пограти у топ-чемпіонатах за леверкузенський Байер, Герту та Ліверпуль. Шанувальники Бундесліги підкинуть ім'я захисника мюнхенської Баварії Анатолія Тимощука. Однак більшість європейців не знайома з українською збірною. Вона лише раз грала у фінальній частині значного футбольного турніру на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Тож Євро дві тисячі дванадцять і справді історична для України подія. Жовто-блакитні більше не є гостями на великому футбольному святі. Вони господарі. Свого найбільшого успіху, вихід у чвертьфінал чемпіонату світу у Німеччині, українці досягли з Олегом Блохіним на чолі. У минулому одного з лідерів легендарного «Динамо» Лобановського.
Уже э, прошли те времена, когда хребет национальной сборной, когда мы формировали, он, наверное, ну, если так можно сказать, опирался на трех китов.
Вже минули ті часи, коли кістяк національної збірної формувався на трьох китах – Шовковському, Тимощуку та Шевченкові. Зараз важко сказати, яким буде склад, адже підростає молодь, яка може вистрілити і повести за собою.
Шовковский, Тимощук и Шевченко. Сейчас тяжело уже, наверное, сказать, сейчас подрастает молодежь, которая может выстрелить и повести за собой.
Якщо не Шевченко з Тимощуком є обличчям сучасної збірної України, то хто ж? Один з потенційних лідерів українців – Дмитро Чигринський. У свої двадцять п'ять років захисник донецького «Шахтаря» вже має досвід виступів за один з найсильніших клубів світу – іспанську «Барселону». І хоча трансфер вартістю двадцять п'ять мільйонів євро не був найвдалішим в історії каталонського клубу, сам футболіст від річного вояжу в команду Гвардіоли лише виграв.
Треба бути об'єктивними так само. Ми ніколи не вигравали ні євро, ні чемпіонат світу. Для нас путівка на фінальну стадію — це завжди був уже успіх. Тому зараз говорити, що ми їх там всіх порвемо, то це, я думаю, трошки нерозумно. Тому я впевнений, що буде більше підтримки, ніж тиску. Навряд чи хтось зараз, хто нормально орієнтується у розкладі сил в європейському футболі, навряд чи буде вимагати від нас там трощити Іспанію і Німеччину.
Кого ще з молодих футболістів варто боятися суперникам українців на Євро дві тисячі дванадцять, керманич жовто-блакитних не зізнається.
Я не хотів би називати з однієї простої причини.
Я бы не хотел бы говорить по одной простой причине, потому что как только записали, начали писать, что Коноплянка стоит пятьдесят миллионов, Коноплянка пропал.
Як тільки ЗМІ почали писати, що Коноплянка вартує п'ятдесят мільйонів євро, Коноплянка перестав грати на своєму рівні.
Поэтому я бы не хотел говорить, что вот есть таланты, они это таланты должны доказывать на футболе.
Тому я не хотів би говорити, таланти мають доводити свої здібності на футбольному полі.
Футболіст з гіпотетичною вартістю п'ятдесят мільйонів євро, що при цьому грає в українському чемпіонаті, двадцятидворічний півзахисник Дніпропетровського Дніпра Євген Коноплянка. Великі надії покладають і на нападника київського «Динамо» Андрія Ярмоленка.
Хороші футболісти і дуже серйозні амбіції. Ну так, дуже коротко. Дуже серйозні амбіції.
У цієї збірної є е, дуже великий потенціал. А справа, головна справа, це як ми зможемо цим потенціалом, як ми зможемо його використати.
Олександр Шовковський – один з рекордсменів збірної України за кількістю зіграних матчів. На захисті воріт національної команди вже вісімнадцять років. Словом, українці мають непогану суміш молодості та досвіду. І попри те, що мають у своїй групі Францію та Англію, ставлять собі за мету, як мінімум, вийти у чвертьфінал Євро.
Я думаю, выход с группы — это уже будет хороший результат.
Я вважаю, що добрим результатом буде кваліфікація з групи.
Я думаю, что э, у нас очень сложная группа, это будет интересней.
У нас важка група, однак це робить наше завдання лише цікавішим. Ми маємо усі шанси пройти далі.
Я думаю, если мы выйдем в группу, у нас пройти шансы еще дальше есть.
Остаточний список з двадцяти трьох щасливців, що представлятимуть свою країну на домашньому Євро, оголосять у травні. Блохін остаточно ще не визначився. Однак уся Україна сподівається цього літа побачити на полі не окремих гравців, а справжню команду.
Якщо ми, в принципі, проявимо себе за рахунок єдності, якщо ми будемо як одна команда, тоді, в принципі, у нас є всі шанси. Хороший тренерський штаб, хороша команда, в принципі, молодь і досвід. Але треба, щоб у нас була одна команда, один дух.